А тепер про приємне. Тому що в аеропорту Анталії після приземлення загорівся двигун літака, російського літака «Сухой Суперджет сто». Ніякий він вже не Суперджет і не сто, а просто згоріли залізяче. Російської авіакомпанії «Азімут». Літак здійснював чартерний рейс з аеропорту Адлера. сімдесят дев'ять пасажирів були евакуйовані. Про постраждалих невідомо. Турецькі ЗМІ повідомляють, що пожежу вдалося загасити. Пасажири літака написали колективний позов на авіакомпанію «Азімут» і просять з боку авіакомпанії належної підтримки, оскільки надихалися чадним газом.
Наш самолет загорелся при посадке. Блядь, летели в Анталию из Сочи. Нечем дышать, все в дыму. Началась адская паника. Еле выбрались. Трап спасательный.
А, до речі, е- відомо, що цей же суперджет, він же вдарився об злітну-посадкову смугу і через те е- стався загоряння сталося.
Власне кажучи, і це вже не перший, ну, по-перше, Суперджет – це взагалі легендарна машина в плані аварій, поломок і так далі. Але пер... одна з таких аварій, от якраз подібна, коли літак при посадці вдарився, в Росії тоді загинуло сорок людей.
Так, але знаєш, що вони написали про цю аварію? Чому сталася аварія?
Чому цікаво, не читав іще.
Ти, ти зараз просто добре, що ти сидиш. Вони написали, що е, у них сталася ця аварія через сдвиг ветра.
Ага.
Причому це публікує офіційно, я просто бачив це зранку, на ер бе ка російському, ну, ще раз просто раптом виникнуть якісь питання, в силу професії ми змушені так часом читати російські і офіційні, і неофіційні джерела. Ну, щоб розуміти, про що вони кажуть. Тому дійсно російське офіційне джерело ер бе ка написало, що аварія сталася через сдвиг ветра. От бачите?
От вітер взагалі така штука неочікувана. От взяла і підсунула.
Страшна просто.
До речі, можливо б його треба було б назвати Суперджет двісті.
<laughs> Ну або суперджет сдвиг.
От це, це було б або здвіг, да, цікава ситуація з цими літаками. Ну і от, власне кажучи, про що ми? Ще один суперджет авіакомпанії «Азімут» здійснив аварійну посадку в Красноярську. Цього разу без пожежі, на жаль, але також із несправністю гідравліки. Борт виконував рейс «Мінеральні води Уфа-Красноярськ». Подав сигнал про аварійну посадку через несправність гідравліки передньої стійки шасі.